Привіт, малята! Сьогодні я з вами хочу помалювати. А кого? Зараз ви дізнаєтесь. Послухайте загадку. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають всі від... Від кого? Від кішки, правильно. Кішка вона. А хто ж він? Це кіт. Правильно. А як звати дитинча кішки? Кошеня. На кого полюють кішки? На мишок, пташок, що люблять їсти кішки. Сметану, молочко, рибку, м'яско. Кішка живе разом з людиною, тому її називають домашньою твариною.
Для роботи нам знадобиться трафарет. Нехай батьки вам допоможуть вирізати таку кицю, трафарет, аркуш паперу а чотири, губочка, мочалочка, серветка та фарби. Фарби потрібно розвести трішки з водою, яка вам подобається. У мене буде котик риженький. Ми розпочинаємо нашу роботу. Спочатку трафарет потрібно викласти рівненько, потім взяти нашу губочку, мочалочку і вмочити її у фарбу. Трафарет притримуємо рукою. І ось так ми зафарбовуємо нашу кицю. Притримуємо, щоб воно не здвигалося, наш трафарет. Прибираємо. Тепер за допомогою батьків потрібно зняти наш трафарет.
І прибрати його в сторону. Потім, діти, коли наша фарба висохне, нам потрібно киці домалювати очі та ротик. Чекаємо, поки висохне наша фарба. Ось наша киця висохла, тепер нам знадобиться вушні палички для того, щоб намалювати киці очі та ротик, вусики. Починаємо з очей. Нашою вушною паличкою намалюємо коло нашої киці очі. Ось так. Тепер покладемо нашу паличку вушну, візьмемо чорну фарбу. Намалюємо носика і ось так очки. Кладемо. Тепер візьмемо білу фарбу, домалюємо вусики. Ось така киця у нас з вами вийшла.